Міська програма вирішення екологічних проблем Кривбасу діє і в умовах воєнного стану. Через війну і зменшення обсягів виробництва, в тому числі з урахуванням заходів цієї програми, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря зменшились на 72%. У цьому залі криворізькі екологи, які планомірно мінімізують шкідливий вплив виробництва на довкілля. Серед них переможці щорічного міського конкурсу студентських наукових робіт «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу».
Молодь – це та прогресивна сила, котра буде двигати екологію, боротьбу за охорону навколишнього середовища і в подальшому. Безумовно, дуже важливо, щоб була екологічна грамотність. Тому і створили і кафедри, готуємо фахівців. І я дуже вдячний нашим учбовим закладам, нашої малої академії, котра теж займається екологією. Це все дає можливість нам покращити екологічний стан в нашому місті.
У межах програми реалізації молодіжної політики цьогоріч переможцями екологічного конкурсу стали 9 криворізьких студентів. Анастасія вивчала місцеву річку.
Донний ґрунт річки Інгулець, ну, під дією антропогенних факторів. Там, де Інгулець, вона більш чища річка. В конкурсі мені допомогла перемогти мій науковий керівник. Вона мені дала всю інформацію, ну і відповіді на всі мої питання.
Юрій Вілкул сьогодні вручив нагороди місцевим екологам. Студентська молодь отримала дипломи за кращі дослідницькі проєкти на екологічну тематику.
В нашому місті екологія навіть в ці часи важкі для всіх нас залишається актуальним питанням. Продовжує реалізовуватись міська екологічна програма. І якраз в рамках міської екологічної програми передбачаються заходи і екологічної освіти, екологічної просвіти, і поширенням цього професійного навичку серед молоді, зокрема.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.